Запоріжці, ця війна вдарила по фінансовому стану багатьох запорізьких родин. Зараз люди втрачають роботу, декому скорочують заробітну плату. І зараз дуже нелегко нашим комунальникам. Вони, ви як самі бачите, працюють з дуже великим навантаженням і при цьому їм зараз затримують зарплатню. Але ми з свого боку робимо все можливе для того, щоб комунальники отримали гроші без затримок. Ми завжди вчасно подаємо усі документи та вчасно виділяємо кошти з міського бюджету. Але з єдиного казначейського рахунку ці гроші перераховуються в першу чергу на оборону нашої країни, на зарплатню військовим, тим хлопцям і дівчатам, які зараз боронять наші кордони, а вже потім на решту видатків. На жаль, війна бере своє, і в першу чергу нам з вами потрібно перемогти ворога. Ну а для того, щоб підтримати наших запорізьких комунальників, які опинилися в такій складній ситуації, ми домовилися з Червоним Хрестом про надання нашим робітникам продуктових наборів. І вже протягом тижня працювали над цим питанням, і вже завтра набори від Червоного Хреста надійдуть до працівників Запоріжелектротрансу та комунального підприємства «Елуаш». А в п'ятницю вже і до співробітників Запоріжремсервісу. А от буквально 2 години тому ми отримали інформацію про те, що нарешті сьогодні Державне казначейство почне перераховувати комунальникам затримані кошти. Сьогодні і завтра вже люди отримують гроші за повний місяць. І нарешті питання буде вирішено. А я зараз хочу подякувати нашим комунальникам за їхню роботу. Зараз вони працюють просто без перепочинку. І нарешті їхня важка праця буде оплачена у повному обсязі. Зараз у кожного свій фронт. Разом ми з вами обов'язково переможемо. Тихої всім ночі.